Вітаю, церква! Слава нашому Господу за можливість читати Його Слово і перебувати в поклонінні Йому, насолоджуватися Його красою. І я маю можливість сьогодні записати це відео і поділитися з вами деякими думками. І за планом читання, один із уривків, який я сьогодні читав, це послання до Єфесян, 3 розділ з 14 по 19 вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Апостол Павло пише це послання до Єфеської церкви. І Єфеська церква, вона відома тим, що багато людей писали до цієї церкви. І вона також відома тим, що в книгі Об'явлення сам Христос звертається до цієї церкви як до однієї із семи церков в Асії. І Христос говорить про те, що в цій церкві є один важливий недолік, який він бачив і про який він говорив церкві, це те, що церква втратила першу любов. І Христос закликає їх повернутися до цієї любові, згадати цю любов. І тому апостол Павло, який був Божою людиною, він відчував в церкві цю проблему, проблему любові, і тому він щодня молився про церкву. Він молився про те, щоб церква могла пізнавати Христа, пізнавати Його любов. І тому він говорить, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені й засновані на любові, разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. І коли я читав цей уривок, Я звернув увагу на важливі слова, які Павло каже про Христову любов. Він говорить про Христову любов, про те, що ця любов, вона сягає за межі пізнання. Це дуже важливо, коли я розмірковую про те, наскільки великою є любов Ісуса Христа, наскільки великою Його є любов до грішників, то апостол Павло говорить про те, що ця любов, вона сягає за межі пізнання. Важливе слово, яке Павло використовує в цьому уривці, це слово пізнання. Я вже колись говорив про те, що коли в Біблії мова йде про знання чогось, то в грецькій мові є три різні терміни, які позначають отримання інформації про щось. І один із термінів, гносіс, він позначає отримання знання на досвіді. Тобто, коли ми маємо досвід, коли ми взаємодіємо з чимось або з кимось, ми тоді пізнаємо цю людину, пізнаємо цю особу. Так от саме це слово використовує апостол Павло в цьому уривку. Він говорить про те, що ми можемо пізнавати Христову любов. Тобто, доторкуючись до Христа, приходячи до Нього, схиляючись перед Ним, шукаючи Його, ми можемо знаходити Його любов, ми можемо пізнавати Його любов. І коли ми доторкуємося до цієї любові, ми будемо бачити, що Його любов насправді вона не має меж, що Його любов, вона сягає, як то кажуть, за межі пізнання. Чим більше я доторкуюсь до Христа, чим більше я взаємодію з Ним, чим більше я приходжу до Нього, тим більше я матиму можливість в своєму житті переконатися, що Його любов є безмежною. І, на жаль, це не можна сказати про мене, і це не можна сказати про жодну віруючу людину. З нами, з людьми, частіше за все буває навпаки. Чим більше ви пізнаєте людину, віруючу людину, чим більше ви взаємодієте з цією людиною, чим більше ви доторкаєтеся до особистості цієї людини, тим більше ви можете побачити, наскільки обмеженою, наскільки недосконалою є любов кожного з нас. І тому ми потребуємо в тому, чия любов є безмежна. Ми потребуємо в тому, чия любов є досконала, для того, щоб ми могли змінюватися. І Христос саме для цього прийшов.
Він саме для цього прийшов і став людиною, щоб, бачучи Його, я міг пізнавати Його. І щоб через пізнання Ісуса Христа я міг перетворюватися на Його подобу. Дивіться, апостол Павло, він так і говорить. Він говорить, що я преклоняю коліна свої перед Господом для того, щоб ви могли вкорінитися в Христовій любові, для того, щоб ви могли пізнавати цю Христову любов. І як написано в 19 вірші, щоб наповнитися всякою повнотою Божою. Тобто Бог для того й прийшов, Бог для того й став відкритим для нас. Насправді ми ніяк не можемо пізнавати Бога, якщо Він не відкриється нам. І Бог відкрився нам, Бог відкрився нам в Сині, і пізнаючи Сина, ми можемо пізнавати Його безмежну любов. І через цю безмежну любов сповнюватися всією повнотою Божою. Більше того, Христос, прийшовши в цей світ, Він став моїм Господом. Він з'єднався зі мною, Він заключив заповіт зі мною. І як ми це часто згадуємо у великому дорученні, Христос говорить: «Я з вами аж до кінця світу». Це означає, що з нами постійно є той, хто є досконалий у любові. З нами постійно є той, кого ми можемо пізнавати. З нами постійно є той, пізнаючи кого ми можемо зростати у його безмежну любов. Тому що він, прийшовши, ставши людиною, як ми, він прийшов і являв цю любов. У цьому насправді його краса, краса його життя і краса його смерті, краса його хреста, до якого він ішов. І весь його життєвий шлях він показує, якою безмежною була його любов. Коли він став людиною, він оточив себе досить недосконалими учнями. Ми бачимо, що ці учні постійно сварились, постійно сперечались. Вони були такими повільними на розуміння. Вони так повільно засвоювали істину, яку він їм доносив. Але чим більше ми читаємо про те, як Христос діяв з учнями, як Христос діяв з людьми, оточуючими Його, ми бачимо про те, якою досконалою була Його любов. Ми бачимо про те, що любов Христа, вона була не егоїстична. Він проявляв любов до людей в той час, коли ці люди нічим не могли йому відплатити. І навіть більше, він проявляв часто любов до людей, які навіть потім не приходили йому подякувати. Він робив неймовірні речі для людей, яких ніколи ніхто не робив. Він говорив слова потішення, яких ніколи ніхто не говорив. І так мало людей приходили, щоб просто подякувати йому.
Але навіть дякуючи йому, люди не могли відплатити йому за його любов. І в цьому стає зрозуміло, що любов Христа, вона не егоїстична, як часто буває моя любов. Моя любов часто вона, на жаль, егоїстична, коли я люблю тих людей, від яких я щось матиму через цю любов, наприклад, взаємну любов. І ми бачимо, що любов Христа, вона була не тільки не егоїстична, любов Христа була не сліпою до гріха. Дуже часто я захоплений людьми, не знаючи їх. Я не знаю, чи ловили ви себе на такій думці, що інколи ви любите людину, ви інколи сповнені добрих почуттів до людини, доки десь не доторкнетесь до неї трошки глибше і не побачите її гріховність трошки більше. І тоді ваша любов, вона охолоджується вже до цієї людини. Але Христос був не такий. Написано, що Христос не мав потреби, щоб хто-небудь говорив про людину, тому що Він бачив людину, Він бачив її зовні, Він бачив її серце, Він бачив всю глибину, Він бачив всю глибину гріховності. І Він оточив себе такими людьми. Він прийшов у світ таких людей для того, щоб любити їх, не тому, що не бачить, які вони, а насправді любити їх такими, якими вони є. І це робить Христову любов досконалою, це робить Христову любов набагато більшою, ніж будь-яка любов будь-якої людини у світі. Ми також бачимо про те, що Христос мав немінливу любов. Його любов не змінювалася від того, як люди чинили з ним. Згадайте апостола Петра, який зрадив Христа, який відрікся від нього. Учнів згадайте, які розбіглись від нього. Чи змінилася любов Христа до цих людей? Ні, любов Христа не змінилася. І в цьому його досконалість. На жаль, я не такий. На жаль, я є людиною, яка схильна холонути в любові, холонути в любові до людей, холонути в любові до церкви, навіть холонути в любові до Бога. Але Христова любов є досконалою, вона ніколи не змінюється. Ми ніде в світі не знайдемо того, хто може любити незмінно, хто може любити незмінно тих, кого досконало знає, кого знає про всю гріховність, про всі думки, про всі бажання. І більше того, ми бачимо, що Христова любов, вона не лише незмінна, ми бачимо, що Христова любов, вона невибіркова.
Христова любов, вона одинаково направлена на всіх людей. Ми бачимо, що Христос, коли обирав учнів, Він обирав і митарів, Він обирав і простих рибалок, Він обирав різних людей. Коли до нього приходили люди, приходили різні люди, і він приймав їх, він приймав Нікодима і спілкувався з ним, і він також приймав блудниць і спілкувався з ними. Ми бачимо, що Христова любов невибіркова, і це дає нам можливість кожному прийти до Христа, дає нам можливість кожному пізнавати Його незмінну любов, дає нам можливість кожному пізнавати любов того, хто знає нас, і знає нас досконало, і знає нас краще, ніж ми. Але найбільший прояв любові Ісуса Христа, він був проявлений не протягом Його життя, а найбільший прояв любові Христа був проявлений ним на Голгофському хресті. Ми читаємо про те, що Христос відкрив всю глибину своєї любові і всю висоту своєї любові саме на хресті. Саме на хресті відкрилась його неегоїстична любов. На хресті він не просто проявив любов, а він все втратив. Він все втратив раді тих людей, яких любив. Він все втратив раді тих людей, яких прийшов спасати. Все, що він отримав на хресті, це цвяхи, це приниження, це біль, але його любов на цьому не зупинилася. Він пішов на хрест. Біблія каже, пішов. Його не привели на хрест. Він йшов на хрест. Він йшов на хрест з самого свого народження. І він прийшов у світ, щоб прийти і втратити все, для того, щоб нам дати все в собі. І в цьому є його краса. Він повністю розумів всю глибину моєї гріховності. Більше того, на хресті вся ця глибина моєї гріховності, вона була вилита на нього. Якщо Христос протягом життя доторкався до гріховних людей своїм святою особою, то на хресті вся ця гріховність, вона була не тільки відома йому, вся ця гріховність, вона лежала на ньому, вся ця гріховність, вона була зарахована йому. І його любов це не зупинило. Його любов не зупинилася від усвідомлення всього бруду нашої гріховності, з якої довелося йому стикнутися. Саме на хресті Божий Син зробив свою любов безмежною.
Те, що могло викликати Божий гнів по відношенню до мене, це був гріх. І саме тому, що Христос помер за всі наші гріхи, за наші минулі гріхи, за наші теперішні, за наші майбутні. Саме тому, що Христос за всі їх помер, Божа любов до нас, вона є і буде незмінною. Якщо ви прийшли до Христа, якщо ви отримали прощення гріхів, ви пізнали люблячого Бога, і таким люблячим Він буде протягом всього вашого життя. І це саме завдяки тому, що Христос зробив на Голгофському хресті. Ми знаємо про те, що Христос на хресті помирав за різних людей. Він помирав за розбійника, який визнавав свої гріхи. І він помирав за Марію, яка, схилившись, плакала біля Христа. Він помирав за учнів, він помирав за мене, він помирав за вас. І в цьому є його невибіркова любов. Всі ми різні, але Христос любить нас всіх одинаково. І в цьому є його краса. Той, хто досконало любив, був позбавлений на хресті любові. Божий гнів злився на досконало люблячого Сина. І через це ми можемо пізнавати любов. Пізнавати любов в прощенні гріха, пізнавати любов в підтримці, пізнавати любов в змінах, які Він робить в нашому серці, коли ми пізнаємо Його любов. І тому цей сьогоднішній уривок, він закликає мене до того, щоб я схилявся перед Ним у поклонінні. Поклоніння відбувається саме тоді, коли я пізнаю Його, коли я не просто читаю про Нього, коли я пізнаю, який є Він. І коли я пізнаю, який є Він, я схиляюся перед Ним, і я дякую Йому. Я дякую Йому за те, що Він не егоїстичний, за те, що Він досконалий. Я дякую Йому за те, що Він відкрився, щоб я міг пізнавати Його. Я дякую Йому за те, що Він помер за мене, за те, що Його любов через прощення гріха є незмінною. І в цьому є поклоніння. І до цього я покликаний. Я покликаний перед Богом схилятися і визнавати свою потребу в ньому. Я не можу зростати в любові. Я можу сам своїми силами лише деградувати. Я своїми силами можу лише черствіти. Я своїми силами можу лише мертвіти. Але Христова любов, коли я її пізнаю, Вона змінює мене. І тому я покликаний визнавати свою потребу перед Ним, визнавати свою потребу в пізнанні Його. Я покликаний сьогодні сповідувати свою гріховність, сповідувати свою недосконалу любов, сповідувати свій егоїзм, сповідувати свою мінливість, сповідувати свою вибірковість, сповідувати свою непостійність, для того, щоб кров Ісуса Христа сьогодні, вона очищувала моє серце. Я покликаний сьогодні шукати Христа, шукати того, хто може через кожну сторінку свого слова відкривати мені свою любов. І також сьогоднішній уривок має важливий заклик до тих людей, які ще відкидають Христа. Заклик до тих людей, які ще, можливо, ходять до церкви, які моляться, які читають Його Слово, але так і не схилились перед Ним. Не схиляючись перед Христом, ви відкидаєте досконалу любов. І коли ви відкидаєте досконалу любов, ви обираєте пізнати досконалий Божий гнів. Але для того і прийшов Син Божий, для того, щоб померти за ваші гріхи, для того, щоб ви могли пізнати милостивого Бога. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.